З питань культури, освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення. У нас в комісії двоє членів: Орішко Федір і Романюк Олександр. І які питання у нас?
Кажи, які пропозиції.
Про виведення та введення та виведення посад штату Римачівського ліцею Вишнівської сільської ради. Далі про виведення.
Давай, може, зразу тако, Саш, кажи, і зразу, щоб голосували, про введення і виведення посади. Це Римачівський ліцей, так? Там іде питання, вони просять вивести одну ставку посади кухаря і кухонного робітника, оскільки там на послугах, і е, ввести до штату водія шкільного автобуса, оскільки попередньо цей автобус був у Бережецькій гімназії, а в штаті опорного закладу потрібно сьогодні, щоб він здійснював належне перевезення.
Так. Помінялося.
Прошу...
Ну, але там я знаю це питання, і цей водій обслуговує дві школи, плюс садик. Е, не знаю, чи звертався директор, ну хоча б півтори ставки йому.
Ні, не звертались.
Ну, є,
По типових штатних нормативах, на жаль, ми не можемо такого здійснити хіба десь.
ну, є десь в школах у нас, що дві школи обслуговує і платять йому додатково щось там.
Ну, то це може додаткове навантаження. Ми з тим розберемось. Добре, дякуємо за пропозицію, ми розберемося.
Да.
Так, подав... ну, голосуйте.
Пропонуємо е- сесію, підтримуємо, підтримуємо штат введення нових осіб.
Каже, підтримуйте чи не підтримуєте.
Так. Так, слідуюче про виведення посад до штату Машівського ліцею Вишнівського до штату.
Виведення з Машівського. З штату. Ну, десь опечатка.
А це Римачівський, це Римачівський у нас а, штат.
Ні, ні, це Машівський.
Ага, тут, тут, тут два питання, з Римачів і Машів.
А, отут опечатка пішла.
Так, так.
Е, слово десь як переробляла, Римачі не дочитала.
Вивести з, зі штату першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року е, посади кухаря і одна ставки е, помічника кухаря.
Штат.
Е, як комісія вирішить? Дозволити?
Підтримуємо.
Так. Так, підтримую. Слідуюче рішення про, на нашій комісії про виведення штату Римачівського закладу шкільної освіти Вишнівської сільської ради, ввести штату нуль п'ять ставки штатної одиниці каштелянці і нуль п'ять ставки опалювача і нуль п'ять ставки робітника з комплексу обслуговування та ремонту будинків.
Ну, там по типових штатних нормативах їх е, так, так, не, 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 немає потреби по кількості дітей, тобто потрібно ці ставки повиводити.
Вже немає потреби.
Значить, виводимо.
Це мається на З Д О сюди.
Так, Римачівський ЗДО.
Підтримуємо.
Підтримуємо. Так, і наступне питання, яке ми вже...
То скільки будеш вже в Римачах кочегарів?
Це З Д О.
ЗДО. Це виводять.
А, З Д О, то ясно.
Садик.
Це виводять, тому що є поступило клопотання про виведення, оскільки, ну, немає такої потреби.
То то.
Далі наступне затвердження про положення про...
То я таку перше
А, ці на мене.
Виведення з, з посади штату освітнього закладу Вишнівський ліцей Вишнівської сільської ради, вивести його з, з, з опорного закладу саме в Бережецькій гімназії філії Вишнів одну ставку шкільного, це що
Оце про шкільного автобуса. В Римачі його водять, а з опорного закладу цю ставку виводять.
виводять.
Тобто, щоб ви розуміли.
Що, підтримуємо?
Так, тут зачитується центр Н С П.
Повністю.
Тут зачитаю.
Слідуюче рішення, яке ми будемо розглядати, це затвердження положення та граничної чисельності комунальної установи Центр національ... надання соціальних послуг Вишнівської сільської ради про відповідно до статей двадцять шість тридцять.
Можна зачитати.
Так.
Я скажу, внесу.
Пропоную затвердити положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг, той, що ми там розглядали в інтернеті, по-моєму, що маємо це розглядати, так?
Ні, ні, дивіться, я скажу, то внесу в ясність, у нас створена комунальна установа Центр надання соціальних послуг, так, уже в нас керівник помінявся, відповідно, з сьомого жовтня новий керівник.
Ну,
І тут справа в тому, що е, оскільки Мінвет, Міністерство ветеранів сьогодні вказує нам на те, що мають здійснюватися таким центром відповідні послуги для ветеранів, членів їх сімей, військовослужбовців.
положення поміняти.
Психологів.
Тобто, зараз я скажу, і в положення потрібно внести, доповнити, тобто, бо попередньо не було передбачено таких повноважень е, комунальної установи, тобто здійснення таких повноважень. Це раз. Е, також керівник установи клопоче про те, щоб збільшити граничну чисельність на одну ставку, оскільки попередньо е, потрібно було ввести для того, щоб взяти участь у конкурсі і на держ... на фінансування з державного бюджету посади фахівець із супроводу ветеранів. Тобто таку посаду необхідно було вести, оскільки у закладі була вільна одна вакантна посада, психолог. Наказом директора її було перейменовано, затверджено штатний розпис, а сьогодні е, все-таки має бути збільшена гранична чисельність на одну ставку посади, це ввести психолога, оскільки фахівець із супроводу ветеранів вже в серпні е, ввели, так як перейменувавши таку посаду. Тому є необхідність сьогодні затвердити граничну чисельність, там сімнадцять, мабуть, з половиною штатних одиниць, і затвердити штатний розпис в новій редакції. Конкурс на фахівця із супроводу ветеранів тридцять першого жовтня в Ковельській районній військовій адміністрації. Кандидати є від нашої громади, дві, два кандидати подали свої заявки, ну і комісія буде вже вирішувати. Тому прошу е, даний проект рішення розглянути і рекомендувати
Рекомендую підтримати.
Підтримую.
стратегію.
Так, слідуюче питання – це про затвердження стратегії розвитку освітнього закладу Вишнівський ліцей. Це Римачівський ліцей, Штунський ліцей, Хворостівський ліцей, Вишнівський сільської ради. Відповідно, нам треба буде затвердити ту стратегію на розвиток на двадцять четвертий двадцять дев'ятий роки, які вже подають ці навчальні заклади. Я пропоную їх затвердити на наступні роки, двадцять четвертий двадцять дев'ятий роки.
Тлумачевського не прозвучало.
Не прозвучало, ще не підготовлено.
Його не розроблено, підготовлена та стратегія.
Е, бачите, ну, призначений керівник, можливо, ще не зовсім десь укомплектовано, то буде на наступну сесію. Ну, взагалі там рекомендації були щонайшвидше затвердити, але розробити було до першого жовтня і подати на затвердження. Ну, але на затвердження немає граничної визна-, граничного визначення часу, тобто може бути на слідуючу якусь там сесію. Ну, але там є робоча група, тобто по розробці цих стратегій.
Я пропоную ті, що заклади подали, підтримати. Підтримуємо. Наступне про, за, е, про затвердження положення про гуманітарний відділ Вишнівської сільської ради. І, відповідно, тобто відбулися зміни, правки, то необхідно їх внести, що е, старі сесії ми рішення це, наприклад, чинність вже не буває, відповідно, треба внести корективи.
В новій редакції. А, значить, чому? Чому, власне, виникла необхідність затвердити в новій редакції, оскільки, по-перше, у нас була перевірка служби якості освіти, де були е, відповідні е, зауваження, тобто було е, необхідність було доповнити, значить, положення про гуманітарний відділ, це раз. Е, зокрема, знову ж таки, верта-, витирай-, в-, вертаюся до е, питання по ветеранській політиці, оскільки в нас гуманітарний відділ, він займається і соціальною політикою, і соціальним захистом в, е, в органах місцевого самоврядування, в виконавчих органах має бути відповідальна особа по ветеранській політиці. У нас такими питаннями займається Наталя Василівна Жаріна, але в положенні про гуманітарний відділ не передбачено таких повноважень. Тобто ми теж сюди доповнюємо, е, ці повноваження, що здійснення координації роботи по ветеранській політиці, тому що це має бути взаємопов'язано із, ну, в законодавстві так визначено, що має бути надавач таких соціальних послуг і має бути особа, яка, е, здійснює координацію та відповідальність по такій ланці роботи. Тому, відповідно, і вносяться зміни до, саме, зокрема, в таких от частинах, до положення про гуманітарний відділ.
Я пропоную до, додати ці зміни і як підтримуємо. Слідуюче питання – це про затвердження плану формування мережі закладів освіти Вишнівської сільської ради.
Я додатка не розробила, звісно, ну, зараз так я скажу.
Там, відповідно до того додатку нам треба буде ту мережу здійснити реформу, там написати, яка там має мережа, які заклади, тому що там є, можуть бути зміни і як воно має бути, ну, на законодавчому рівні, щоб ми знали точно на міністерському рівні внести е, перелік тих закладів, які мають бути в підпорядкуванні нашої Вишнівської сільської ради.
Сюди буде відноситися цей профільний ліцей, тобто вони вже сьогодні пропонують міністерства, так, е, тобто як ми затверджуємо мережу, тобто що ми пропонуємо, ну і звісно ми показуємо тут уже, що на стадії е, ліквідації в нас Висоцька гімназія, тобто які пропозиції йдуть по ліцеях.
Стартувати роботу.
Ну, звісно, коли вступить в силу цей закон про освіту, де буде пониження, ми, звісно, е, певно, там у нас ніякого такого високого рівня того не буде, і ми змушені будемо йти на, на перспективу на пониження ступенів закладів освіти. На жаль, Е, Вишнів поки ні, тобто там достатня кількість, воно залежить все від е, кількості
А, а вишні?
Дітей.
здобувачів освіти.
Ні, я розумію, але ну, ми бачимо, що якби місця не вистачає, то вже
Так. Але е, природний приріст, ну, зменшується взагалі, ну, тобто на пов є класи, де взагалі, е, бачите, зменшується кількість, і плюс є такі е, моменти, де класів взагалі не буде. Ну, це буде залежати від е, того, як, можливо, будуть зміни в законодавстві, і десь законодавці дослухаються до або зрозуміють е, низи, тобто сільські маленькі громади, де дійсності населення немає, і е, все-таки не приходити до того моменту, що понижувати ступені, тому що по великому рахунку, якщо так розібратися, то в нас тоді всі заклади стануть гімназіями. Ну, але мережу потрібно затвердити.
Потрібно затвердити до двадцять сьомого року.
Перспективну мережу. Як, як бачать цю законодавство.
Я пропоную затвердити такий.
підтримуємо на, на, на сесії.
Так, наступне питання — це про затвердження м, програми для кривдників е, Вишнівської сільської ради на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Ну, тут е, теж скажу, сьогодні таке питання буде ще виноситись на засідання виконавчого комітету, тобто на схвалення такої програми, бо це нова програма, і в рамках е, того, що внесено зміни до Кримінального кодексу України, е, тобто сьогодні так, про запобігання такі домашньому насильству, дуже багато є випадків, і до нас надходять такі випадки, і це є як програма профілактична, тобто у нас мають бути заходи по програмі, тобто робота, як має відбуватися і проводитися робота із такими, е, значить, з такою категорією осіб, хоча для мене звучить оце таке програма для кривдників, то таке якби
Про запобігання.
Ну, якось так.
як стимуляція. Але, на жаль, так воно передбачено. Мало б писати програма там для врегулювання тих боротьби, ну, тобто, ну не для кривдників.
Боротьби з кривдниками.
Про
Я, так,
Проти крив...
профілактики,
Проти
профілактики, ну, на
профілактики.
кривдників.
жаль, так, так звучить від міністерства.
Або запобігання.
Ну, можливо, ми обговоримо і внесемо якусь тут свою пропозицію. Ну, і ви вносите, я би, ну, я би рекомендувала її якось так.
Ну, звучить воно так трохи.
Да, правда, ніби як підтримка кривдників.
Я, я думаю, чи, чи щось не так прочитав, чи, чи...
Тобто програма, програма для боротьби або профілактики, або визначення роботи із такої категорії осіб.
Програма боротьби з кривдниками.
Тому пропонуйте.
Я пропоную м, ту програму з- цей, е, затве-, за-, перейменувати і переним-, ну, перейменувати трошки більш таке логічну назву.
Винести на сесію. Може, до сесії придумати якусь назву більш коректну.
Протидії, ну, все це. Пропоную підтримати.
Так.
То рекомендація комісії, тобто привести назву у відповідність.
Змінити відповідно на назву і затвердити.
Ну, я до, я ж кажу, до сесії придумати.
Ну, все тоді.
Я ще до комісії хочу цього, от, щоб е, пояснили і дали внятну відповідь. Е, До мене звернулися кочегари з села Бережці школи. Їх там працює три особи, три чоловіки. Тобто працюють сутки через троє. По трудовому законодавству це
Римач, Римачі, Бережці.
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 Бережці.